Доброго дня, дорогі діти! Рада вітати вас на уроці образотворчого мистецтва. І сьогодні ми з вами починаємо нову тему, новий розділ, такий жанр в образотворчому мистецтві, як портрет. Які є типи портрету та пропорції голови людини? Отже, давайте поговоримо, що ж таке портрет? Портрет – це жанр в образотворчому мистецтві, художній твір, у якому зображується людина або група людей. За характером портрети поділяють на парадний та камерний. Парадний, в свою чергу, може бути офіційним або урочистим. Камерний портрет має більш приглушені кольори, не має яскравих відтінків, яскравих кольорів. І автор передає характер людини, яку зображує, так, її духовний внутрішній світ. Розрізняють станкові портрети. Картина в живописі, бюст у скульптурі, рисунок і гравюра у графіці. Картина в живописі, перегляньте, будь ласка, бюст в скульптурі, рисунок і гравюра у графіці. Портрети монументальні. Монумент, фреска та мозаїка. Давайте з вами повторимо поняття, які ми вже з вами знаємо, з якими знайомилися раніше. Що таке жанр? Це те, що ми зображуємо. Пейзаж, портрет, натюрморт. А що таке вид? Вид – це те, яким чином ми створюємо твір. Живопис, графіка чи скульптура. У портреті людину можна зображувати по плечі, по груди, по пояс, по коліна, на повний зріст. Співвідношення окремих частин до цілого називається пропорцією.
Сьогодні ми з вами спробуємо познайомитися з пропорціями обличчя людини і більш детально в цьому розібратися. <clears throat> Для зображення портрета, для зображення обличчя людини існує одна схема для всіх. Але якщо ми подивимося на обличчя кожного із нас, то ми помітимо, що всі ми абсолютно різні. В кожного є двоє очей, в кожного є ніс, губи, вуха, брови. Але всі ми з вами відрізняємось один від одного тим, що ми маємо свої індивідуальні та характерні особливості рис характеру. Тому сьогодні ми познайомимося із пропорціями людського обличчя, але не, не будемо з вами забувати, що індивідуальні особливості обов'язково потрібно враховувати для того, щоб портрет був схожий саме на ту людину, яку ви хочете зобразити. Отже, давайте з вами більш детально розберемося з пропорціями.
Отже, спочатку поділимо наш листочок приблизно рівно напополам. Стараємось рівно по горизонталі, по вертикалі. Розділяємо листочок напополам. Розділили. Якщо ми візьмемо, наприклад, відрізочок один, наприклад, два сантиметри, так? Відрізок два сантиметри, то у висоту нашого обличчя відрізочок в два сантиметри поміститься у нас рівно сім разів. Я приблизно відмічаю розмір своєї голови. І ще одне. Якщо ми з вами, дивіться, розділили лінію горизонтально, так, то верхня частинка від позначки до центру лінії, до центру, повинна співпадати із цією нижньою. Тобто оці два відрізка повинні бути однакові, так як центральна лінія – це лінія, яка розділяє нашу голову, майбутнє обличчя рівно напополам і проходить по лінії очей. Так, лінія очей – це центр нашого обличчя. Якщо ми поділимо е, ось цей відрізочок великий один на, рів, на рівні частинки, то повинно бути сім однакових, сім однакових відрізків.
Ну, щоб ви приблизно розуміли, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, у нас не однакові. Приблизно однакові. На сім рівних частинок приблизно ми ділимо нашу, наше майбутнє обличчя. По ширині, по ширині наше обличчя повинно вкладатися. У нас вже є задані такі відрізки, повинно поміщатися п'ять разів. Тобто ми беремо один відрізочок і вкладаємо його в ширину нашого обличчя п'ять разів. Але враховуємо те, що відстань від центральної лінії до цього краю і від центральної лінії з іншого боку повинна бути однакова, так як якщо ми зробимо їх різними, то в нас вийде, що одна щічка, одна півкуля голови більша, а одна менша. Тому ці два відрізки повинні бути однакові. Повинні бути однакові. Я роблю все приблизно на око, не точно до міліметра, приблизно на око. Так, раз, три. Получаємо раз, два, три, чотири і п'ять. І перевіряємо, чи однакова відстань зліва і справа, не однакова, трішки в мене з цього боку менше. Я зроблю позначки для того, щоб вам було краще видно. п'ять однакових частин іде в ширину і сім точно таких же ж коротеньких відрізочків іде у довжину. Так, намітили. Визначили центр обличчя, це в нас будуть очі. Вертикальна лінія розділяє наше обличчя рівно навпіл. Зараз ми з вами вималюємо овал обличчя. Ми з вами переглядали тільки що, що, овал, що обличчя може бути різної форми. Я намалюю овальне обличчя. Ви будете малювати те обличчя, форму якого нагадує вам, ну, тобто яка форма обличчя у вашого друга. Але зараз ми пройдемося по пропорціям. <clears throat> Намітили овал нашого обличчя, обрис. Далі, тепер як нам визначити, де в нас буде закінчуватись ніс?
Ми з вами від очей, від центральної ось цієї лінії розділяємо ось цей відрізочок рівно навпіл. Навпіл. Це у нас отримується приблизно, нехай це буде на глаз. <clears throat> Це буде десь ось так. Мабуть, так. Переміряємо, щоб було точно. Ні, не так, ще можна. Це буде приблизно ось тут. Закінчуватися наш носик. Намітили. <clears throat> Для того, щоб визначити, де буде проходити лінія наших губ, центральна лінія, ось цей відрізочок, який у нас з вами є, ми його знову розділяємо навпіл. І чуть-чуть, трішечки здвигаємось уверх. Спочатку розділили навпіл, а потім чуть-чуть піднялись вверх. Це буде лінія губ, яка розділяє верхню і нижню губу навпіл. Лінія носа. Далі нам потрібно з вами визначити відстань між очима. Відстань між очима повинна бути точно така сама, як і ширина наших очей. Ну, я тут не, не однакові відрізки, це все я визначила приблизно, абсолютно не однакові. Ну, е, допустим, я визначаю відстань від середніх, від внутрішніх куточків очей. Тут в мене будуть внутрішні куточки очей. Тепер ось цей відрізочок, це буде е, розмір мого ока. Поміряла і намітила. Отак. І так само тут. Оце будуть мої очі. Центральна лінія, по якій проходять очі. Далі носик у нас нагадує форму трапеції, так? Ми можемо його приблизно намітити, наш майбутній носик. Очі ми визначилися з розміром. Брови у нас знаходяться над очима. Це ми всі знаємо і пам'ятаємо. Так, далі, де знаходяться вушка? Вушка починаються від лінії брів і закінчуються на кінчику нашого носика.
Так, намічаємо очі. Око в нас має форму кулі, так, це в нас куля, але вона обтягнута шкірою. Тобто ми не робимо ось такі круглі випуклі очі, так? А ми зображуємо їх більш закриті, так, і показуємо, що вони обтягнуті в нас шкірою. Отак. Форма очей також у кожного різна. Ми враховуємо ці індивідуальні особливості. В когось більш круглі, а в когось вужчі, в когось ближче зміщені до носа, а в когось на трішки дальній відстані одне від одного. Так, я переміряю, щоб все було точно, приблизно хоча б. Хоча б. Так, зіниці ми зображуємо обов'язково. Не робіть їх дуже маленькими, так? І внутрішню цю обрис ока. Те, що в нас буде чорним, так? Далі ми показуємо брови, які йдуть над очима. Можуть бути вони різної форми. Це вже яку ви захочете, таку ви зобразите. Обличчя можна зробити трішечки вужче. Так, дивіться, куточки наших губ закінчуються на, по центру ока. По центру ока ви можете навіть провести уявну лінію і побачити, що куточки наших губ закінчуються по центру, а е, носик, наші краєчки носа закінчуються Приблизно від внутрішніх куточків очей. Внутрішніх куточків очей. Там, де внутрішній куточок очей, там закінчується носик, ніздрі. Так, у нас є лінія губ, ми можемо вималювати губи, але це вже будуть куточки, це не самі пишні губи. Губи в кожного різні, можуть бути пухлі. Виямка, оцей бантик, знаходиться по центральній лінії. Бантик на губах проходить по центральній лінії, яка ділить наше обличчя рівно навпіл. У нас вийдуть такі об'ємні губи. Підборіддя можна трішки загострити. Так, вушка намічаємо по лінії брів і по нижній частинці носа. Тут будуть у нас вушка. Зрізаємо трішки бокові частинки. Підганяємо портрет під необхідний нам вигляд. Далі губки можна зробити менші. Куточки губ можуть бути підняті або навпаки приспущені. Так, вимальовуємо носик, вимальовуємо форму носа, знову ж таки, залежно від особливостей рис обличчя в кожного свій. Так, оця лінія ми намітили, це кінчик нашого носика, але ніздрі знаходяться трішки вище. Ніздрі знаходяться трішки вище.
Носик можна зобразити тоненьким або навпаки округлим, як картоплинка. Так, нам потрібно показати е, форму брів. Придумаємо якусь форму брів нашому уявному портрету. Можливо, не зовсім однаково. Так. Далі, далі показуємо е, шкіра, яка налягає на очі складочкою. Так. Промальовуємо вушка, не вище брів, не вище надбрівних дуг, так. Кожного форма вушка також може бути своя, в когось вони розширені, в когось великі пишні вуха, в когось маленькі. Можна зобразити так, як є в натурі. Так. Ну і зачіска. Знову ж таки передаєте зачіску свого друга. Ну, наприклад, що ми зобразимо? Так, обов'язково ми, я забула саме головне, шия, якщо видно плечі. Шия, якщо видно плечі. Якщо це жінка, дівчина, то шия в неї буде тонша. Так у жінок і у дівчаток шия тонша. А якщо це хлопець, чоловік, то можна зобразити її трішечки ширшою.
Всі зайві лінії, які нам не потрібні, всі, які були для нас допоміжними, ми їх прибираємо, вимальовуємо більш детально, що нам потрібно, наводимо, коригуємо. Кольоровими олівцями і фломастерами ви можете задати легкий тон обличчю олівцями. Фломастерами можна виділити, наприклад, колір очей, колір губ, можливо, якісь елементи прикраси на волоссі, в залежності від того, який ваш портрет, чи фото, чи з натури, як ви малюєте, як ви зображуєте. Гарненько наводимо всі нам необхідні лінії. Так, губи надзвичайно великі. Отже, я думаю, по пропорціям обличчя нам все зрозуміло. Висота обличчя ми вкладаємо, можемо вкласти в сім однакових відрізків. Ширину ми вкладаємо в ті ж самі по довжині п'ять відрізків. Лінія очей розділяє обличчя рівно навпіл. Далі обов'язково проводимо центральну лінію, центральну вертикальну лінію для симетрії обличчя. Далі розмір, величина ока повинна бути однакова і одного, і іншого, і також величина ока – це відстань між двома очима та трішечки менша відстань від краю до краю, від ока до краю обличчя. Ми зачіпаємо на половинку вушка. Далі куточки губ у нас закінчуються по центру очей.
Куточки носа закінчуються на внутрішній частинці, на внутрішніх куточках очей. Але це одна загальна схема. Це не забувайте, що це одна загальна схема для всіх, але до цієї схеми ми додаємо свої індивідуальні особливості рис. Тобто, якщо необхідно там збільшити очі, чи зменшити губи по товщині, чи, можливо, зробити довший ніс, чи коротший навпаки, то це обов'язково ми з вами робимо, щоб передати, щоб обличчя було схоже на ту людину, яку ви зображуєте.
Отже, з пропорціями ми з вами розібралися. Тепер перейдемо до індивідуальних особливостей рис обличчя кожного з нас. У кожної людини є своя форма обличчя. Так, вона може бути овальна, видовжена, кругла, квадратна, серцевидна. Також це стосується і інших дрібних деталей нашого обличчя. Форми брів також мають різну форму, і ми при виконанні практичної роботи обов'язково це враховуємо. Форма очей. Очі можуть бути розширені, так, широко відкриті, можуть бути близько розташовані, можуть бути трішки далі розташовані, можуть бути зовнішні куточки очей трішки припідняті. Далі форма носа. Також ніс може бути різний. В когось він тонесенький, довгий, а в когось він більш округлий, коротенький, в когось більш задертий, кирпатий, так? А в когось, можливо, трохи кривий, все може бути. Також форма губ, у кожного вона різна. Можуть бути і опухлі губи, і тонесенькі, як ниточки, губки можуть бути, і бантиком губки. Ми обов'язково це все враховуємо при виконанні практичної роботи. Отже, практична робота. Ви повинні намалювати портрет друга. Подумайте, кого ви хочете зобразити. Можете взяти на допомогу, наприклад, фотографію, фотокартку друга, якщо вона у вас є, так? Або попросити друга, щоб він вам надіслав своє фото для того, що ви хочете створити його портрет. Отже, переходимо до практичної роботи.